Так, от приїхали сьогодні з Грішою на Устя порибачити на малька. Ранок, Гріша вже, вже була одна покльовочка, от малька зловили трохи чуть. Гріша поздоровався з телезрителями. О, все.
Добрий ранок.
<laughs> Добрий ранок, все. Гріша на місці. Крутий спінінг. А ну зараз може прям. Не? Не хоче, не?
Його знайти треба.
Бачиш? Поняв, яка зараз? Оббив. Ну, коротше, зараз ми вам покажемо, що тут робиться. Все, начало сняли, от Устя. Вон там паром. Все, починаємо рибалку. О, зловили, диви, Гріша рака, якого зловив. Мінімум, я не знаю, щоб ви бачили, з чим вам зрівняв. О, рука, во рак. Живий, це не наживка.
Як він больно кусає, я тобі базарю.
<laughs> От таке о є пару, пару окунців, о, який.
Так щипає.
Дракон.
Він клещ не в камеру, диви.
Да, не то, що борзий, таке з- вон. По пару, давай.
Знімай акуратно. Він не тікає. А, пішов, пішов.
А о, пішов задом. Яке пару окунців вон є. Дивіться.
Бля, ти пиздец рак.
Так, все. Зараз ми будемо щось думати, бо таке щось. Клює нос. О. Просто подивіться, яка тут красота. Все, переїхали з Грішою на друге місце. Там зловили пару окунців. От. Скажімо так, та сама річ, річка Смотрич, тільки трохи вище по течії. Зараз будемо пробувати тут спінінг. Гріша вже кидає. Зараз чувствую, на вертушечку щось має бути. А?
Угу. Думав глибоко. Так, все, чекай, бо я ж замічтався вообще.
Річка смотрить. Руле! Річка смотрить, руле!
Смотриш, рули, да. Дивись, яка отміль, да? Чи що це таке?
Вот.
Хе. Дивіться, яка красота. Оце. Так, що в нас сьогодні з числом? одинадцяте. одинадцяте березня вже ніби. Скоро будемо, слухай, як негри. Чорні, блін, де сонце шкварити. Жесть.
Блядь, мені води трохи набрав.
Хе. Я її вчора теж ніс вже надоїло.
Здох.
Красота яка двері.
Там я щуку ловив. Там голавль може бути великий. Та ж Серік ловив там голавль. Тут малька я подивився, якби фаткою зачерпнув.
Було би.
Пізда! Там, де я стояв. Ну, де кидав спінінг.
От дивіться, як в воді дерева лежать. Одно, друге, третє. От оце, оказується, їх бобри під'їдають. Да-да. От ще одне має піти. Рубає десь тут. І так по всій річці. Да. Гарно. Гріша вже вон пішов. Вже шурує, бо побачив, як риба пригає. Хе. Ти туди спішиш, де риба пригає? Ля. Так, вот дальше. Бобри работают. Ого-го-го. Добре, ті бобри работают. Слухай, вони ліс вообще тут валять. Вообще. Вообще, кажу. Бля.
О!
Велике дерево мав кинути вон. А не кинув.
Ого!
Подивись, як згриз.
Та ти що?
А то маленьке, подивись, тільки лишилось, бачиш, на ножки стоїть.
Ага. Та ти що? Да.
<laughs> Вон то.
Да.
Серйозні діти.
Ну, бобри работают.
Ти представляєш, бо подивись, скільки якась тільки лушпина, бля, лишилась біля дерева.
<laughs> Да. Та ти що?
Добре воно його, бля. Та подиви, які нори, блядь, диви.
Ого.
Подиви, які здорові.
Ну, видно буде, ні? Я спеціально шістдесят кадрів поставив, щоб максимально показати цю красоту.
Та подиви, які в них тут нори.
Оце місця. Оце зайшли. Тут більше ще кайфу, що не Гріш від того, що цей. Ха.
О, то, знаєш,
А, от де ми мали з'їхати.
подиви, яке здорове дерево в'їбали. Вони гес собі, знаєш?
Да. Вон та ж.
Подиви, які здорові вони кидають, подиви.
Да.
Вони валять його, подиви.
Ха-ха. Бобри тут вообще бушують.
Бобри, блядь, не дають.
Вообще людям жити.
Подиви, вони кидають, це, блядь, банда.
Банда Чорна Липа.
Банда чорна липа, така серйозна, блядь, подиви, як вони тут все покидали.
<laughs> Да, работают.
Та серйозні дерева кидають, подиви, навіть це не маленькі бобри, це здорові, блядь.
Да.
Велике дерево, подиви, як воно його їбашить, ти розумієш, блядь? Тільки карандаш лишив.
Та ти що?
Та ти що?
О, вже.
Я таке бачив, знаєш, де ще? У Псовому яру. Там на тій
Ох, а вот сос. Ох, тут вообще красотень. Слухай, я йду цей. Я йду сюди, грі. Подивлюсь. О. Да. Вот така от красота. Виліз чуть вище. Фух. І вот так. Да, бобри звідси. Думаю, буде видно, що вони з деревами роблять. О, напротив тут. Як гарно. Да. Лісочок, собі річечка. Красота.
Ха-ха. Да, Гріш. Ветер. Бобри роблять ветер. Ха. Їм тупо не нравиться, коли щось росте над річкою. А ти що? Сосенки собі. Лісок. Як там гарно. От, дійшли ми звідти до дамби, от таке от колотять ці діятелі, що гризуть дерева. На букву Б. Красота. І газова труба в полі. Класика. Дивіться, який тут гарний. Чистесечка, чистесечка вода. О. Да, строять собі от такі от дамби. І собі там бобряться.
Да, зайшли ми далеченько. От так тут гарно. Все. Ні, ну газова труба в полі — це така природа і труба. Вже зніму там.